Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Paul Greaney in for Tiffany Meyer.
З вами Пол Грейні замість Тіфані Майер.
Our top story tonight.
Чи готові США до сучасної війни?
Is the U.S. prepared for a modern war?
Пентагон поспішає збільшити виробництво ракет у 4 рази, готуючись до потенційного конфлікту з Китаєм.
In preparation for a potential future conflict with China, the Pentagon, a China-based drone maker with ties to the Chinese military, losing its challenge in a U.S.
Китайський виробник дронів, пов'язаний з військовиками КНР, програв суд і залишився в чорному списку Пентагону.
court and staying on the Pentagon's blacklist. NVIDIA's CEO claiming China is just nanoseconds behind the U.S.
А генеральний директор Nvidia стверджує, що Китай відстає від США у перегонах штучного інтелекту лише на частки секунди.
in chip making, the latest in the global AI race, collecting blood samples from all adult males, sparking fear among Chinese residents.
Водночас в одному з китайських міст збирають зразки крові у всіх дорослих чоловіків, що викликає страх у жителів усієї країни.
A closer look at the controversy. A rare sight on the world stage, Russia's Vladimir Putin, North Korea's Kim Jong-un, and China's Xi Jinping appeared together at a recent military parade in Beijing's Tiananmen Square.
Відколи Володимир Путін, Кім Чен Ін і Сі Цзіньпін разом з'явилися на військовому параді в Пекіні, напруженість між Сходом і Заходом зростає. Чи може це вилитись у прямий конфлікт між США та Китаєм? До чого готується Пентагон і наскільки ми близькі до точки неповернення?
Since then, tensions between the East and West have worsened.
Про це докладніше.
Earlier this year, U.S.
Раніше цього року міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що США готові розпочати війну з Китаєм, але чи вистачить у Вашингтона зброї?
Secretary of War Pete Hegseth declared that the United States is prepared to go to war with China. But the question is, nearly 3 years of supplying weapons to Ukraine, continuing support for Israel's war against Hamas.
Понад 3 роки він постачав боєприпаси Україні, а також підтримував Ізраїль у війні з Хамасом. Сьогодні американські арсенали закінчуються.
Meanwhile, China has been rapidly building its arsenal, especially in missiles and missile output.
Водночас Китай стрімко збільшує свій військовий потенціал, особливо ракетно-ядерний. Пентагон зараз закликає постачальників збільшити випуск ракет у четверо.
Top priority is the Patriot Interceptor, one of America's most advanced air defense systems.
У пріоритеті «Петріот» – одна з найпередовіших систем ППО США. За даними The Wall Street Journal, Пентагон нарощує виробництво 12 найважливіших видів озброєння – від протикорабельних ракет великої дальності до ракет класу повітря-земля з можливістю комбінованого ураження.
According to the Wall Street Journal, the Pentagon is now ramping up building 12 critical weapons, from long-range anti-ship missiles to joint air-to-surface standoff missiles. Earlier this month, Hegseth spoke to his Chinese counterpart.
Раніше цього місяця Гегсет провів розмову зі своїм китайським колегою. Він дав зрозуміти, що США мають життєво важливі інтереси в Азійсько-Тихоокеанському регіоні і захищатимуть їх.
He made it clear that the U.S. has vital interests in the Asia Pacific and will protect them. Before visiting Guam in March, Hegseth circulated a classified memo urging full readiness for a potential war with China over Taiwan.
Перед візитом на Гуам у березні Гегсет розголосив секретну записку, яка закликає підготуватися до потенційної війни з Китаєм, щоб захистити Тайвань, острів, який Пекін давно хоче захопити.
The democratic island has long been coveted by Beijing's authoritarian regime.
У новому звіті британського аналітичного центру йдеться про те, що Росія вже допомагає КНР підготуватися до можливого вторгнення на Тайвань.
A new report from the British think tank says Russia is already helping China prepare for a possible Taiwan invasion.
Ця допомога передбачає постачання парашутних систем, а також навчання китайських військовиків виконувати практичні бойові завдання.
The assistance includes supplying high-altitude parachute systems. It also involves training Chinese troops in live combat scenarios. And a Chinese-based drone maker continues to be labeled as tied to the Chinese military.
Китайський виробник дронів DJI залишився в чорному списку Пентагону серед компаній, які, як припускають, пов'язані з Народно-визвольною армією Китаю.
DJI will remain on the Pentagon's blacklist of companies tied to Beijing's military.
Компанії заборонено укладати контракти з кількома федеральними агентствами.
So that means it's barred from contracting with several federal agencies.
Суд у Вашингтоні відхилив позов DJI, який оскаржує це рішення.
A federal judge in Washington, D.C.
Про це докладніше.
has dismissed DJI's lawsuit challenging the designation. Here's a closer look.
District Judge Paul Friedman ruled that the Pentagon's finding that DJI contributes to China's defense industry base is backed by substantial evidence.
Окружний суддя Пол Фрідман ухвалив: заява Пентагону про те, що DJI робить внесок в оборонно-промислову базу Китаю, підкріплений суттєвими доказами.
He added that the company's technology has both substantial theoretical and actual military applications.
Він додав, що технології компанії мають як теоретичне, так і фактичне військове застосування. DJI – приватна компанія зі штаб-квартирою в Шеньчжені.
DJI is a private company headquartered in Shenzhen.
Більше як половини всіх своїх дронів вона продає США.
It sells more than half of all commercial
DJI подала до суду на Пентагон у жовтні 2024 року, після того, як її включили до списку китайських військових компаній, які працюють у Сполучених Штатах. Вона назвала такий статус незаконним та помилковим, заявивши, що китайські військовики її не контролюють.
Nvidia CEO Jensen Huang says China is just nanoseconds behind the United States in chip making technology.
Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан заявив, що Китай відстає від США в технологіях виробництва чипів лише на частки секунди. За його словами, китайська технологічна галузь стрімко розвивається попри всі обмеження, що вводяться.
He points to China's grueling work culture and says its tech industry is racing ahead with fewer rules slowing it down.
У недавньому подкасті Хуан заявив, що дозвіл продавати продукцію Nvidia у Китаї допоможе поширювати американські технології та розширювати вплив Вашингтона.
Speaking on a recent podcast, Huang said letting companies like Nvidia sell chips in China helps spread U.S. technology and extend American influence.
We're up against a formidable, innovative, hungry, fast-moving, under-regulated.
Ми протистоїмо малорегульованому ринку, який швидко розвивається, грізному, інноваційному, який прагне нових технологій. Люди цього не усвідомлюють.
Okay, people don't realize this.
Huang's comments come as Nvidia resumed shipments of its H20 AI chips to China following a pause tied to U.S.
Раніше Nvidia відновила постачання своїх чипів H20 до Китаю після паузи, пов'язаної з експортними правилами США.
export rules.
Міністерство торгівлі почало видавати ліцензії на експорт цих чипів ще в серпні.
The Commerce Department began issuing licenses for those chip exports back in August.
Nvidia також розробляє новий чип з урахуванням американських експортних обмежень.
Nvidia is also developing a new chip designed to comply with U.S.
Він буде більш продуктивним. Водночас Китай поспішає створити власну індустрію чипів.
export restrictions while offering better performance.
Китайські технологічні гіганти, такі як Alibaba, Tencent та ByteDance, інвестують у вітчизняні напівпровідники, розробляючи їх власними силами або фінансуючи стартапи.
Meanwhile, China is racing to build its own chip industry. Chinese tech giants like Alibaba, Tencent, and ByteDance startups to develop them.
Компанія Tencent заявляє, що вже адаптувала свою інфраструктуру до роботи на чипах власного виробництва.
Tencent says it already has adjusted its infrastructure to run on homegrown chips. Next, we zoom in on a city in China's Inner Mongolia.
А в місті у внутрішній Монголії, автономному районі на півночі Китаю, місцева поліція збирає зразки крові у всіх дорослих чоловіків.
Local police are carrying out a mass collection of blood samples from all adult men.
Це шокувало жителів у всій країні.
The move has shocked people all across China, with many questioning whether collecting sensitive data from such a large group is allowed and why authorities are doing it.
Багато хто замислюється, чи припустимий забір крові у такої великої кількості людей і яка причина.
Mass blood sample collection is underway in Xilinhot, a city in northern China's Inner Mongolia.
Масовий збір зразків крові відбувається у Шилінхото, місті у внутрішній Монголії на північ від Китаю. Влада заявляє, що зразки крові зобов'язані здати всі чоловіки віком від 18 до 45 років і що ніхто не повинен ухилятися.
Authorities say all males aged 18 to 45 are required to participate, adding they must not miss anyone. The collection effort has been ongoing for almost a month.
Збір зразків триває майже місяць. Їх відправляють до місцевого банку ДНК та зіставляють із паспортами власників.
Collected samples will be documented in a local DNA bank and linked to the owner's IDs and passports.
Міська влада стверджує, що кампанія пов'язана з пошуком зниклих безвісті представників уразливих груп населення, таких як люди похилого віку та неповнолітні.
City officials claim the campaign is aimed at tracking missing vulnerable populations such as seniors and minors.
Деякі китайські медичні експерти припускають, що збирання зразків крові може бути пов'язане з розкриттям минулих кримінальних справ.
Some medical experts in China speculate the sampling could be linked to solving past criminal cases.
Але, здається, справа цим не обмежується.
But the collection appears to go further.
Жителі повідомили китайським ЗМІ, що влада також збирає історії хвороб щонайменше трьох поколінь.
Residents told Chinese media that authorities are also gathering family medical histories.
Ця новина шокувала весь Китай.
Many people are voicing concerns online about growing state surveillance.
Багато хто висловлює стурбованість щодо державного нагляду, що посилюється. Деякі навіть запитують, чи може влада таємно використовувати цю інформацію для підбору донорів органів.
Some are even questioning whether the collection could secretly be used to identify organ donors for patients.
Побоювання щодо санкціонованої державою насильницької трансплантації органів у Китаї привернули увагу у США.
Concerns over state-sanctioned organ transplants in China have drawn attention in the U.S.
Сенатор штату Пенсильванія Даг Мастріано недавно виступив проти підняття китайського прапора у Філадельфії.
Pennsylvania State Senator Doug Mastriano recently spoke out while opposing the raising of a Chinese regime flag in Philadelphia.
And stop being
Politically correct here and say no to raising a flag over our city here that oppresses people, throws Christians in jail, takes out organs of people in prison, persecutes minorities, and it needs to stop.
Перестаньте бути політкоректними і скажіть ні підняттю цього прапора над нашим містом. Компартія Китаю пригнічує людей, кидає християн до в'язниць, вирізає органи у в'язнів і переслідує меншини. Це треба зупинити.
The Chinese regime has long faced accusations of carrying out state-sanctioned lab organ harvesting across the country.
Китайська влада давно стикається зі звинуваченнями в санкціонованому державою примусовому вирізанні органів у живих людей по всій країні. Міжнародні правозахисні організації заявляють, що основні жертви – прибічники Фалуньгун.
International rights groups say Falun Gong practitioners are the primary targets.
Фалуньгун також відомий як Фалуньдафа, це духовна практика, прихильників якої Компартія Китаю жорстоко переслідує з 1999 року.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, is a spiritual discipline that has been brutally persecuted by the Chinese Communist Party in China since 1999.